У нас в гостях Далія Северин, юрист, блогер, волонтер, лідер волонтерської жіночої сотні Далії Северин. Рада вітати вас знову в нашій студії.
Взаємно.
На жаль, такий привід не дуже приємний, і все ж таки, ви давно відомі своєю допомогою, жіночим теплом, і все це ви посилаєте регулярно солдатам нашої армії у зону АТО. Як ви вважаєте, чому саме вас обрали для такої провокації? Розкажіть, що це було взагалі?
Я ніколи не думала на цю тему, але якщо задуматись, то, можливо, тому, що ми передаємо не тільки речі, а, як ви правильно зазначили, людське тепло. Сотня Далії Северин, так ми називаємось, надіслала на фронт за 4 місяці більше 30 тисяч записок для солдатів. Це індивідуальні записки кожному. Ми надсилаємо їм безліч всього необхідного, але я думаю, що ми допомагаємо з настроєм, з, можливо, підтримкою. Я думаю, що, можливо, тому. Я не знаю, як мислять злочинці, але можу вам сказати, що ця подія нас страшенно шокувала, а з іншого боку надала нам віри в те, що наша діяльність не минає безслідно, що ми робимо якусь корисну справу, якщо почали з нас. І найбільше, чого я боялась, те, що люди, зокрема одесити, перестануть допомагати, тому що страшно, тому що небезпечно. І те, що відбулось далі, перевернуло мою увагу. Людей стало більше і більше, допомоги більше і більше. Одесити інколи телефонують просто, щоб висловити підтримку. Хоча хочу сказати, що зараз ми відійшли вже від шоку, і про це можна говорити з посмішкою. А в день, коли це сталося, нам реально було важко.
А як це сталося? Розкажіть ще раз тим, хто не знає.
О пів на четверту, десь приблизно о пів на четверту, ближче до четвертої, нам зателефонувала охорона офісу, де ми знаходимося. І зі словами: ваш офіс закидали запальними сумішами, я думаю, вам варто приїхати. Чесно кажучи, був шок. Я не можу повірити взагалі, що таке існує. І коли ми приїхали туди, ми побачили розбиті вікна, всередині офісу побиті пляшки з якоюсь рідиною. Ця рідина була розлита на речах, на коробках, на підлозі. Вона була схожа на як гумова жуйка на підлозі. Я собі уявляла рідину інакше, так? А виявилося, що там щось там розтворюють для того, щоб цю запальну суміш не можна було потушити.
Угу.
І якби вона дійсно, бо там їм вдалося це запалити якісно, то ми б не врятували б абсолютно ні офіс, мабуть, ні бізнес-центр, а уж і точно наші речі б не врятували. А наші речі, коли я кажу, це речі для наших солдатів, для хлопців, які там перебувають в складних умовах. В той час ми готувалися до відправки, і було багато светрів, флісових кофт, було дуже багато коробок нам принесли люди для того, щоб допакувати. І ці коробки були складені так компактно одна на одну, і їх було дійсно велика кількість, тобто все спалахнуло миттєво. Дуже гарно спрацювала охорона цього офісу. Офіс нам надав Олександр Борняков, і, очевидно, кадри вирішують все, тому що хлопці відреагували дуже швидко, і вони вже, охорона вибігала, і ці хлопці тікали. І коли вони запалили, вони виконали роботу, яку їм хтось довірив, до кінця, на жаль. Тому що дуже шкода вікно, дуже шкода нашу роботу, деякі речі попсувалися, але дуже там кілька светрів буквально, не страшно нічого. Вони тікали, викинули 3 коктейлі Молотова, але вони їх запалювали на ходу, і навіть не було в них навіть кілька секунд, щоб це розгорілося. І вони, коли кидали, в польоті ці коктейлі потухли. І оце нас врятувало. І зараз, на сьогоднішній день, <clears throat> я розумію, що усі волонтери, і не тільки Одеси, а ми чули вже, що на днях таке саме сталася така біда вже в Харкові, в інших містах. Я думаю, що працює диверсійна група все-таки, тому що, ну, випадковості не буває, і ну, ми це розуміємо. Але я хочу сказати, що треба бути обережними всім, мабуть, просто всім. І я знаю, що більшість волонтерів по Україні знає, що не можна приймати коробки для солдатів в якості передачі на фронт запаковані. Потрібно завжди їх розпаковувати в присутності людини, яка нам це принесла, і дивитися, що там є. По-перше, там не повинно бути спиртного, це виключено. Ми дуже строго до цього ставимося. А друге, це там не повинно бути ніяких дивних механізмів. Ви знаєте, я коли до мене людина приходить з коробкою і каже: «Передайте, пожалуйста, моєму родственнику или другу», то я зачиняю двері офісу зсередини і вже потім відкриваємо коробку. Для того, щоб якщо там є якийсь пристрій, який може підірватися, то щоб ця людина була зі мною в офісі.
То щоб ця людина так.
І повірте, коли мені кажуть, що волонтерство – це ходити на телебачення, то я скажу ні. Волонтерство – це не тільки виходити в ефіри, це волонтерство – це також переживати втрати хлопців, з якими ти спілкуєшся майже щодня. Волонтерство – це спілкуватися з ними в будь-який час, коли вони телефонують. Це може бути 3 година ранку, 5 година ранку. В них щось стається, і вони дзвонять тобі. І я вважаю, що я зобов'язана зробити все можливе, аби підтримати їх там. І я не можу сказати: "Ой, извините, я сплю, да, там, или ще щось". Волонтерство – це коли ти працюєш, не покладаючи рук і ніг. Волонтерство – це коли ти зазнаєш кучу стресів. Волонтерство – це коли тобі телефонують люди, не часто, але буває, і розказують якісь казки про те, що ми там такі сякі волонтери, що потрібно кликати Новоросію і так далі, тому подібне. І ти зазнаєш цих стресів, цих психологічних ударів щодня, але якщо ти любиш Україну, якщо ти дійсно турбуєшся про тих хлопців, які знаходяться в важких умовах, то ти не думаєш про це. І, в принципі, намагаємося зберігати нормальний настрій.
Скажіть, скільки зараз у вашій сотні людей і чи поповнюються вони після цього випадку?
Так, на момент цієї ситуації нас було біля 400. Зараз більше 400, конкретно не можу сказати, десь 420, 425. Вчора у нас був шикарний день. Вчора журналісти Одеси зібралися, написали записки. Молоді дівчата, такі як ви, я і вас запрошую, і дівчат, жінок з вашої телекомпанії. Я хочу сказати, що вони прийшли і разом з нами, вони написали записки попередньо, разом з нами розкладали шкарпетки по розмірах, разом з нами в кожну пару шкарпеток ставили свої ці записочки, потім їх пакували в пакетики, пакетики в коробочки, до коробочок додавали те, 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 там і зубні пасти, щітки, пішло далі. І все, що в нас є, а в нас дуже великий такий, ну, багато в нас товарів в кожній коробці. І мені було приємно, тому що я сама за освітою такий юрист і журналіст, і мені було приємно, що колеги мислять так само, як я. І коли ці гарні дівчата писали записки, і на деяких писали свій номер телефону, то я думаю, що, можливо, так складуться сім'ї, і ми будемо тільки раді, якщо дійсно це доля, можливо, в когось.
Да, це дуже романтична така нотка є у всієї цієї допомоги, саме вашої жіночої сотні.
Так, так.
Скажіть, будь ласка, все ж таки, ви раніше відчували якісь загрози? Вам хтось колись телефонував, погрожував чимось? Чи були якісь такі провокації?
Так, Нана, ну, я не знаю,
Ну, для мене це шок, що саме за вас взялись, ви розумієте?
я, чесно кажучи, я не знаю, чому з нас взялись.
Да.
Було дуже смішно, коли я кажу: дівчата, якщо ми передаємо термобілизну, шкарпетки, там продукти, трохи ліків і вітамін С, то <laughs> ми такі вороги, яких треба ліквідувати. Ну, по суті, якщо бояться за це нас, то, ну що ж, мені дуже прикро. Я допомагаю армії своєї країни, я допомагаю чоловікам, які знаходяться в тяжких умовах. Якщо говорити про партії, то ми аполітичні, але якщо вже відкривати партію, тільки партію підтримки чоловіків. Так от я вам хочу сказати <laughs> стосовно Погроз. Ну, ми звикли з цим жити. Я не знаю більш-менш відомого волонтера в Одесі, який не відчуває на собі погроз. І я вам скажу більше, це один з тих негативів, про які я вам тільки не розказувала. Погрожують, регулярно погрожують, розказують. Ой, я не хочу це казати, але погрози дуже серйозні. І яким чином...
І ви знаєте, хто це? Чи це анонімні якісь?
Ні, Наночка, я не знаю, хто це, тому що, повірте, про це знала б не тільки я. Кожна людина цінує своє життя, кожна людина цінує своє майбутнє. Погрожують регулярно, погрожують дуже своєрідно. І я хочу вам сказати, що ви зараз спілкуєтеся, наприклад, з страшною людиною, насправді. Нана, я дивилася «Росія-24», я дивилася інші канали. Боже мій, Нана, якби ви знали, що там про нас кажуть.
Що і про вас кажуть?
О, мы диверсионная сотня одесситок, которые отличаются особым цинизмом и жестокостью. Нана, подивіться на мене, який я ворог, яка агресія, який цинізм. Я працюю зранку до ночі, щоб забезпечити чоловіків в складних умовах, а виявляється, що я диверсантка. І якої інформації тільки про нас немає. Наші дівчат, по-перше, шалено нарізають. Є якесь інтерв'ю в ефірі, не в ефірі, в Ютубі, так? Вони беруть це інтерв'ю, нарізають таким чином, що коли я його передивляюся, це інтерв'ю зі мною ж. Я думаю, боже, яка страшна жінка!
Яка страшна жінка, так?
І десь тумблер включається через кілька секунд, я розумію, що це я. Тобто, ким ми тільки не були, і фашистами, і вбивцями, і ми коктейлі Молотова 2 травня розливали. Та не було мене 2 травня, там навіть близько. І я вперше в своєму офісі відчула, як пахне коктейль Молотова. Я вперше бачила його результати. І цей коктейль Молотова був моє вікно. Тому, коли мені погрожують і розказують, що ми вороги, я кажу, чиї вороги? Конкретно комусь ми зробили неприємно, чи боляче, чи ще. Абсолютно кожен має вибір, кому допомагати, правда? І допомагайте, але допомагайте мирно. Ну, на сьогоднішній день я можу сказати тільки одне. Мені здається, що все-таки у нас війна психологічна, яку легко зупинити було б, якби ми всі вміли боротися з тими маніпуляціями в засобах масової інформації. Нана, я розумію, що і українські канали можуть перекручувати інформацію, і не дуже достовірно, і одна й та сама інформація на кількох каналах може бути різною. Але те, що я дивлюся про нашу сотню в ефірах російського телебачення та в їх статтях, це страшне. Це страшне. Перше, я думаю, що мої ніжні, милі одеситки, які пакують передачі хлопці на фронт, там такі речі, як шкарпетки, зубні пасти, зубні щітки, бритви, Там креми для гоління та після гоління, продукти, каші, тушонки. Виявляється, страшні люди. І навіть була прозвучала інформація, що одесити готують дитячу сотню, яка буде займатися диверсіями.
Мгм.
І в ефірі п'ятирічні дітки в вишиванках стоять. Ви знаєте, <laughs> мабуть, якщо бояться наших п'ятирічних дітей, ну це смішно.
Да, це серйозно.
Ну, можна було б закінчити, я думаю, цю війну, якби кожен з нас прийняв для себе <clears throat> таке правило розбиратися в інформації, перевіряти і в будь-якому випадку не бути агресивним. От моє правило – не бути агресивною. Навіть коли погляди людини розходяться з моїми думками, навіть якщо людина говорить абсолютні нісенітниці, ти, коли тримаєш себе спокійно, ти намагаєшся зрозуміти, чи хто їй так сказав, чому вона так в цьому переконана. Хоча я не певна, що в мене завжди це буде виходити, тому що емоції, ну всі ми люди емоційні, але поки що виходить.
Я якраз хотіла запитати, як ви будете боротися з такими провокаціями в майбутньому, як ви себе захищаєте зараз, чи взагалі ви не захищаєте, а сподіваєтесь на цих добрих чоловіків, які вже вам допомогли?
<laughs> Нана, на Бога надійся і сам не плашай. Я скажу так, що є певний захист, мене захищають в тій чи іншій мірі. На все воля Господа однозначно, але тим не менше потрібно потурбуватися про безпеку. Єдине, що я хочу сказати, шановні одесити, шановні чоловіки, ми укріплюємо офіс і нам практично кожного дня потрібно буде ще 1, 2, 3 добровольця для того, щоб перебувати в офісі. Тому що в нас зараз, можливо, ми перейдемо на режим двох змін, коли ми будемо працювати і вдень, і вночі, і тому нам потрібно буде для безпеки всі добровольці, які мають можливість дійсно почергувати в офісі, будь ласка, приєднуйтесь до нашої вже існуючої команди. Мій номер телефона, я вже бачу, є на екрані, і ви можете мені зателефонувати з будь-якого приводу. Насправді, на сьогоднішній день безпеки забагато не буває.
Так.
Тому таким чином.
Скажіть, чим ще можуть вам зараз допомогти одесити? Ви ще щось збираєте? Коли відправка найближча?
Збираємо. Найближча відправка у нас середа, четверта субота. На сьогоднішній день у нас може бути 8 відправок в день, в тиждень, вибачте, в тиждень, 8 відправок в тиждень, може бути 3 відправки, може бути 3, але великих. Тобто кожен тиждень по-різному. Найбільше нам зараз потрібні кошти на термобілизну або ж сама термобілизна, це ще краще. Також шкарпетки або кошти на шкарпетки і білизна для солдатів, тобто там такі речі, наприклад, там, як там, труси, ну, такого плану. І на сьогоднішній день нам регулярно потрібні продукти, Ліки ми, правда, стараємося не брати, тому що ми їх купляємо і ми хочемо контролювати надійність, щоб там не було якихось провокацій. Розумієте мене, так?
Так, звичайно.
Тому ліки ми стараємося купляти самі на кошти, які нам приносять люди. Ми купляємо їх в оптових цінах, на значно нижче, ніж в аптеках. І хочу сказати, що завжди, що потрібно, це цукерки, це кава, це цигарки. Чай більш-менш у нас на сьогодні є, а кава закінчується, а їм на блокпостах не можна спати. І зазвичай вони це чергують вночі, і потрібна міцна кава. Не макофе, не кава з молоком, а саме конкретне, можна натуральний, можна розчинний, без різниці, але міцна чорна кава.
Дякую вам дуже, що завітали. Сподіваюсь, ви будете в безпеці і вам будуть допомагати ще більше людей.
Дякую вам.
Я нагадую, у нас в гостях була Далія Северин, блогер, юрист, волонтер, лідер волонтерської жіночої сотні Далії Северин.
Дякую.
А ми продовжуємо нашу програму, і в нас наступна тема.